Саме там, біля пам'ятнику Кия Щек Вихореву. Вони вишикувались і, отримавши якби наказ, вони почали бити просто всіх підряд.
Юлій Терехов був одним із студентів, які потрапив під силовий розгін Майдану Беркутом у ніч з 29 на 30 листопада 2013 року. Тоді Євромайдан перетворився на революцію.
Я не думав, що в мене будуть так багато, ну, якби наслідків побиття. Здавалось, під адреналіном, ну, там пару разів там вдарили, чи три, чи п'ять, але <laughs> подивився в дзеркало, там пів спини було синє.
Майдан Незалежності та прилеглі вулиці для Юлія назавжди залишилися місцями протистояння. Він зупиняється що пару метрів, аби розповісти. Тут в нього стріляли, тут вони з друзями йшли на штурм.
Один із струсків мого мозку відбувся саме тут. Багато беркутівців просто бігли на нас зверху, от, закидуючи нас цими світошумовими гранатами. Я пам'ятаю, на ранок я знайшов шматок цієї пластмасової гранати в себе в кишені. Куртка була дірява. І, здається, саме в той ранок, таким вонючим, дирявим від цієї гранати, я приїхав здавати сесію в Карпенка Карого.
Тоді Юлій вчився на першому курсі і планував стати звукорежисером. 3 місяці Майдану змінили усі його життєві плани. Зараз він капітан ЗСУ.
Я взагалі хотів бути якимсь відомим діджеєм, там, писати електронну танцювальну музику, але бачите, як життя склалось. Почалась війна, і я, як і всі мої побратими, вирушив туди. Я кинув навчання, так, і пішов служити в складі 3-го окремого полку спецпризначення. Ми вирушили на Донецький аеропорт.
На Майдан вийшли люди, які вже були рушійною силою.
З отцем Сергієм ми зустрічаємось біля Михайлівського собору. Саме він в ніч на 30 листопада першим відкрив свою браму для студентів, які тікали від Беркуту.
Семінаристи, які тут були, і священники, вони не чекали якогось благословення свише від своїх керівників. Вони відчинили двері захисникам Майдану, тим, хто втікав від Беркута, зробили для них прихисток, почали бити в набат.
Отець Сергій в той час служив у Херсонському храмі, а викладав у місцевому виші. Його протест починався спокійно, а закінчився звільненням з університету та новою роллю капелана у 30-й механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького.
Я пам'ятаю, що я взяв просто в церкві два прапори українських, в ательє купив стрічку жовто-блакитну, ножниці, і з двома студентами ми просто на площі Свободи в Херсоні роздавали стрічки. Ми різали, роздавали стрічки людям. Так почався наш майдан в Херсоні.
Зараз священик Сергій Дмитрієв – головний капелан командування сил територіальної оборони ЗСУ.
Люди, які були з Іловайська, загинули. Так. Це все продовження нашої боротьби за вільну державу.
Майдан – це був, певно, той майданчик, який нас зарядив, сплотив.
Революція гідності стала точкою неповернення до старого життя і для Оксани Сивак. Тоді вона працювала акушером-гінекологом, а в перервах між роботою ходила на майдан лікувати хворих та поранених протестувальників.
Коли 19 січня сталося перше загострення, ми ще десь 2 години з друзями в сусідньому будинку дивилися новини і думали, що це провокація, що це там, я не знаю, щось. Але коли ми побачили, що це вже не провокація, ми пішли на Майдан. Ну, тоді досить холодно було, ми зверху одягнули білі футболки, помадою намастили хрест, <laughs> такі наївні були. І на першу барикаду. І там я своїх перших поранених приймала.
Тодішню організацію на Майдані Оксана називає «керований хаос». Усі якось чітко розуміли, хто і що повинен робити.
Ці лікарі, які приїжджали з інших міст, то вони приїжджали там на тиждень, ну, на декілька днів, бо вони ж чи відпустку брали, чи там якісь чергування брали. А кияни приходили вночі. І ми так, якось у нас був такий собі графік.
Після Майдану Оксана завершила лікарську практику і більше займається законотворчістю у сфері охорони здоров'я. Зараз працює радницею міністра у справах ветеранів та опікується центром психологічного консультування.
Перебивається важкість, знаєте. Ми колись з друзями зустрілися, ну, на початку повномасштабної, і так, і раді ніби всі бачити один одного, бо знову ж всі з'їхалися. І я така кажу: Боже, всі ті самі люди. А подруга моя каже: ні, нас стало більше, виросли наші діти. Тобто виходить, що в 2014 році нашим дітям там було по 10-12 років, зараз вони виросли.
Активісти кажуть, і 10 років по тому для них Майдан не закінчився, тому що боротьба як із зовнішнім, так і з внутрішнім ворогом триває.
Ми, мабуть, на той момент не оцінювали масштаб цієї проблеми. Ми думали, що це так буде легко. Та в нас була Небесна Сотня, і ми думали, що це вже велика ціна перемоги. А виявилося, що це ще довго і довго. І мені здається, що, ну, для нашої країни це великий шанс вискочити з цього всього. Це велика ціна, але це, певно, і останній шанс.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.